У світовому футболі зірки часто починають сяяти у ранньому віці. Ліонель Мессі свій перший золотий м'яч отримав у двадцять два роки. Кріштіану Роналду вже у дев'ятнадцять гучно заявив про себе на домашньому Євро, а Кіліан Мбаппе взагалі став суперзіркою у сімнадцять років. Зараз на підході також багато яскравих та перспективних гравців. В нашому топі ми зібрали десять найбільш обдарованих, на наш погляд, молодих футболістів віком до двадцяти років, які вже сьогодні показують світовий рівень майстерності та є, якщо не лідерами, то принаймні головними надіями для своїх клубів. Відразу обмовимось, що ми не брали до уваги футболістів, які підходять за віком, але за своїм статусом вже перейшли з категорії молодий та талановитий на більш високий рівень. Беллінгем, Педрі, Гаві та Мусіала. Всі ці гравці вже зараз готові суперзірки. Ми ж поговоримо про футболістів, які зовсім скоро можуть наблизитись до цього статусу. Ви на каналі Football точка U A. Ми розпочинаємо. Перший у нашому топі Ламін Ямал. Вже у п'ять років Ламін потрапив до Академії Барселони, де дуже швидко почав виділятись серед однолітків, здобувши славу найбільшого таланту Ла Масії з часів Лео Мессі та Андреса Іньєсти. Минулого року він встиг зіграти за чотири збірни Іспанії різного віку з Ю п'ятнадцять по Ю дев'ятнадцять. Крім цього, він регулярно тренувався з основою Блауграни. Наприкінці минулого сезону Ямал дебютував за Барселону в чемпіонаті Іспанії, а влітку підписав з каталонцями свій перший професійний контракт. В Іспанії це дозволено робити лише після досягнення шістнадцятирічного віку. У новому сезоні він регулярно виходить у стартовому складі синьогранатових та вже заграний за національну збірну Іспанії, де встиг відзначитись забитим голом, встановивши одразу три рекорди. Став наймолодшим дебютантом та наймолодшим автором голу в історії Фурії Рохи, а також наймолодшим гравцем, який забив гол у відбірному матчі чемпіонату Європи. Якщо його не зміцнилий організм витримає подібний ритм та високе навантаження, вундеркінд швидше за все продовжить регулярно грати за Барсу та дуже добре впишеться до складу як заміна Усмана Дембеле. Друге місце Ендрік Феліпе. Юний форвард змусив про себе говорити, ще виступаючи за молодіжні команди Палмейраса, забивши сто шістдесят п'ять голів у ста шістдесяти дев'яти матчах. За основу поросят вперше зіграв сьомого жовтня минулого року, ставши наймолодшим дебютантом в історії клубу. А через місяць на його рахунку було вже три голи у бразильській серії А. Вундеркінд швидко став основним гравцем Палмейрасу та привернув увагу провідних клубів Європи.
Боротьбу в результаті виграв Реал, у грудні дві тисячі двадцять другого підписавши бразильський талант за тридцять п'ять мільйонів євро плюс двадцять п'ять мільйонів усіляких бонусів. За гравців молодших сімнадцяти років так багато ще ніколи не платили. За чутками, не останню роль у цьому трансфері відіграв нападник вершкових Вінісіус, який переконав молодого земляка, що Мадрид є правильним вибором. Втім, приєднатись до нової команди Ендрік зможе лише наступного літа після того, як йому виповниться вісімнадцять років. Третє місце – Вітор Роке. Цей юнак є одним з головних талантів Бразилії останніх років, вибуховий форвард із відмінним гольовим чуттям. Вітор є вихованцем Крузейру, але яскраво засіяв у складі Атлетіко Паранаенсі. Минулого сезону він поклав дванадцять голів та віддав шість асистів, а також дійшов з Ураганом до фіналу Кубка Лібертадорес. дві тисячі двадцять третій рік розпочав з перемоги у складі збірної Бразилії Ю двадцять на молодіжному Копа Америка, попутно здобувши приз найкращого бомбардира турніру, забивши шість голів. А на клубному рівні набрав просто неймовірну форму. На його рахунку двадцять голів та вісім гольових передач у сорока двох матчах за Атлетико Паранаенсі. Це природно спричинило дебютний виклик до національної збірної та предметний інтерес з боку європейських грандів. З усіх варіантів Роке вибрав Барсу, хоча пропозиція каталонців і не була найбільш привабливою у фінансовому плані. Влітку Блауграна викупила його за тридцять мільйонів євро, фіксованої плати плюс тридцять один мільйон євро усілякими бонусами. Термін контракту, в якому прописані шалені відступні у розмірі п'ятсот мільйонів євро, розрахований до дві тисячі тридцять першого року. Однак через проблеми у зарплатній відомості Барселона не змогла зареєструвати гравця на нинішній сезон, тому він продовжив грати за бразильський клуб на правах оренди до наступного року.
Deixa eu ver o levantamento, toque! Vitor Roque!
Еван Фергюсон. Нападник переїхав до Академії Брайтона з ірландського клубу Богеміан у січні дві тисячі двадцять першого року. То був трансфер на перспективу, але так склалися обставини, що юний форвард засвітився в А П Л навіть раніше, ніж очікувалось. Він дебютував за першу команду у серпні дві тисячі двадцять першого року у матчі Кубка Ліги. Рівно через рік у рамках цього ж турніру забив свій дебютний гол за чайок. В останній день дві тисячі двадцять другого року він відкрив свій особистий рахунок і в А П Л, ставши наймолодшим бомбардиром Ірландії та Брайтона в прем'єр-лізі. Загалом минулого чемпіонату Еван відзначився шість разів у дев'ятнадцяти матчах, а навесні дебютував за свою національну збірну. Влітку його хотів придбати Манчестер Юнайтед. Манкуніанці були готові заплатити п'ятдесят мільйонів фунтів. Але, як повідомляли ЗМІ, Брайтон вважав пропозицію сміхотворною. У новому сезоні молодий ірландець продовжує додавати, будучи важливою ланкою чарівної команди Роберто Де Дзербі. На початку вересня Фергюсон забив три м'ячі у ворота Ньюкасла, ставши наймолодшим автором хет-трику в А П Л за останні двадцять п'ять років та другим гравцем після Сеска Фабрегаса не з Великої Британії, який у вісімнадцятирічному віці забив у прем'єр-лізі десять м'ячів. Як підсумок, трансферна ціна ірландця за дев'ять місяців зросла тридцять разів. Такого божевільного ривку вартості немає більш ні в кого у футбольному світі. Ромео Лавія. Влітку дві тисячі двадцятого року перспективного вихованця Андерлехта запросили до Манчестер Сіті, де він дебютував на дорослому рівні. Перед початком минулого сезону молодого бельгійця купив Саутгемптон, заплативши дванадцять мільйонів фунтів. Ромео швидко увірвався в основу команди та став одним із лідерів святих, діючи зріло та впевнено і явно не для свого юного віку. Хлопець добре відчуває момент, коли він може позбавити суперника м'яча або заблокувати передачу, а вміння чинити опір пресингу та здатність грати через лінії з глибини дозволяє йому контролювати та диктувати темп гри. І хоча за підсумками чемпіонату Саутгемптон вилетив з А П Л, Лавія вийшов з провальної кампанії з позитивними відгуками, та за ним вишукувалася черга з покупців. Запеклу боротьбу з Ліверпулем виграв Челсі, який за дев'ятнадцятирічного гравця виклав шістдесят два мільйони євро. Але через травму гомілкостопа, отриману на старті нинішнього сезону, за синіх Ромео поки ще не грав. Антоніу Сілва.
Inaugurar o marcador à passagem dos
Капітан збірної Португалії Ю дев'ятнадцять та переможець юнацької ліги УЄФА дві тисячі двадцять другого року дуже швидко злетів на високий рівень, що вкрай рідко вдається центральному захисникові. Сезон двадцять два двадцять три він мав провести у дублі Бенфіки у другій португальській лізі, але на літніх зборах він вразив тренера орлів Рогера Шмідта своєю холоднокровністю, позиційним чуттям та вмінням легко поводитись з м'ячем та потрапив до першої команди. Сільва став показувати не по рокам зрілу гру та вийшов разом із клубом у плей-офф Ліги Чемпіонів, водночас увійшовши в історію як наймолодший автор голу Бенфіки у Лізі Чемпіонів. А в грудні Антоніу відіграв повний матч із Південною Кореєю на чемпіонаті світу у Катарі, ставши наймолодшим гравцем Португалії в історії мундіалів. Нині його місце в основному складі Бенфіки, з якою він пов'язаний контрактом до дві тисячі двадцять сьомого року, не ставляться під сумнів. До речі, у контракті прописані відступні у розмірі сто мільйонів євро. І всім потенційним покупцям, а таких чимало, Бенфіка заявляє, що готова відпустити свою молоду зірку лише за цю суму. Джорджо Скальвіні – вихованець Академії Бергамасків, який пройшов усі ступені у молодіжних збірних Італії, дебютував у серії А у жовтні дві тисячі двадцять першого року. З того часу він провів понад шістдесят матчів у всіх турнірах, забив три м'ячі та віддав дві гольові передачі. Наразі без нього вже неможливо уявити основу Аталанти. Ланцюги атлетичний, який добре читає гру. Джорджо ідеально підходить пресингуючій системі Гасперіні. А ще зі своїм зростом сто дев'яносто чотири сантиметри він дуже гарний у верховій боротьбі, має непогано поставлений удар і однаково комфортно почувається як в центрі захисту, так і в опорній зоні. Саме в цьому амплуа у червні минулого року Скальвіні дебютував за головну збірну Італії. Нині в його активі вже шість матчів за Сквадро Адзуру. Очікувалось, що влітку Джорджо піде на підвищення. Наполі готовий був запропонувати за нього сорок мільйонів євро, але молодий центрбек ще як мінімум на сезон вирішив залишитися у Бергамо. Єремі Піно, уродженець Канарських островів та вихованець клубної академії Вільярреала, проводить уже четвертий сезон за основу підводників. Виграв із командою Лігу Європи двадцять двадцять один і з того часу носить титул наймолодшого переможця в історії турніру. А в лютому минулого року Піно став першим в історії Вільярреалу футболістом, який оформив покер у матчі Примери. Причому всі чотири голи у ворота Еспаньола молодий вінгер забив з гри. Єремі був капітаном юнацької збірної Іспанії, а в жовтні дві тисячі двадцять першого року дебютував у національній збірній. Цього літа у складі Фурії Рохи він став переможцем Ліги націй, забивши гол італійцям у півфіналі. Його головними якостями є відмінний дриблінг та вміння заробляти фоли, які призводять до пенальті чи небезпечних штрафних ударів. Кожне трансферне вікно ходять розмови про інтерес до Піно великих клубів, але підводники поки що не готові розлучитись із своїм головним лідером. Ельє Ваї. Француз івуарійського походження дебютував за Монпельє у грудні дві тисячі двадцятого року, незадовго до свого вісімнадцятиріччя. Вже через два роки Ваї став другим після Мбаппе футболістом, якому вдалося забити двадцять голів у Лізі один у віці до двадцяти років. Та цієї весни він лише за п'ятнадцять хвилин оформив покер у грі з Ліоном. Втім, вражає не так його результативність, як ефективність. Ельє не так часто б'є по воротах. На гол йому вистачає в середньому три з половиною удари. І цього дуже рідко не влучає у рамку.
Його м'ячі або блокуються захисниками, або відбиваються воротарями, або опиняються у сітці. Дивовижний рівень ефективності для молодого гравця. А ще Ваї чудовий форвард для контратакувальних команд. Він не тільки швидко біжить та добре відкривається за спини, чіпляється за довгі закидання при зрості лише сто сімдесят вісім сантиметрів, не вступаючи в верхові єдиноборства, виключно завдяки вмінню правильно ставити корпус. Влітку до двадцятирічного форварда виявляли інтерес Арсенал, Мілан, Челсі, Тоттенхем та Дортмундська Боруссія, але ніхто не пропонував більше тридцяти мільйонів євро, в які гравця оцінив Монпельє. Підсумку Іліє залишився у Франції, поповнивши склад Ланса, чинного віце-чемпіона країни. Сума трансферу становила тридцять п'ять мільйонів євро. Це найбільша витрата в історії покупця та найбільший прибуток для продавця, та друга сума в історії за внутрішньофранцузький перехід. Щоправда, адаптація Ваї на новому місці проходить непросто. Леві Колвіл, вихованець Академії Челсі, яскраво проявив себе під час тогорічної передсезонки, але попри це був відправлений в оренду до Брайтона. У новій команді потужний лівоногий пасуючий центрбек, який нагадує за своїм стилем Ван Дейка, завоював місце в основному складі, а в другій частині сезону показав просто феноменальну гру, ставши найкращим захисником у команді. Леві настільки сподобався керівництву Брайтона, що чайки готові були викупити його аж за сорок мільйонів євро. Але Челсі, який надовго втратив через травму основного центрбека Веслі Фофана, відкинув цю пропозицію. Влітку сині підписали із новоспеченим чемпіоном молодіжного Євро дві тисячі двадцять третього року новий шестирічний контракт, гарантувавши ігровий час. У новому сезоні Колвіл твердий гравець основи Челсі і має всі шанси стати новим лідером оборони аристократів. Відсоток його виграних верхових єдиноборств та відборів просто вражає. Він добре бачить поле та часто починає атаки, а також вкрай небезпечний при стандартах. Ось так виглядає наш топ найперспективніших футболістів світу. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на наш канал. До зустрічі!